19 грудня. П'ятниця. Незрівнянна музика. Повернуться викуплені Господом, прийдуть на Сіон з радісним співом, і вічна радість вінчатиме їхні голови. Радість і веселощі залишаться з ними, а журба і зітхання щезнуть. Ісаї 35:10. Там лунатимуть музика і співи, такі, які жодний смертний не чув і не осягав, хіба що в божественних видіннях. Там будуть співаки і музики, вони піднесуть свій голос, вітаючи Господню велич. Ісаї 24:14. Господь неодмінно потішить Сіон. Він перетворить його пустелі на Еден, а степи на Господній сад. Радість і веселощі запанують у ньому, в Сіоні, звучатимуть хваління і мелодії пісень. Ісаї 51:3. Мені був показаний порядок, досконалий лад на небесах, і я була в захопленні, коли чула там прекрасну музику. Після того, як видіння закінчилося, спів на нинішній землі здався мені грубим і незлагодженим. Я бачила групи ангелів, котрі вишикувалися квадратами, і кожен з них тримав золоту арфу. На кінцях арфи були пристосування для настроювання інструменту або зміни тональності. Пальці ангелів не перебирали струни безладно. Вони ніжно торкалися їх, видобуваючи з них нові звуки. Один з ангелів був провідним. Він завжди першим торкався арфи і задавав тон, а потім до нього приєднувалася решта, створюючи прекрасну, досконалу музику небес. Її неможливо описати. Це була мелодійна, небесна, свята музика, і обличчя кожного ангела випромінювало образ Ісуса, котрий сяяв невимовною славою. Якою ж буде пісня, коли зустрінуться викуплені Господом? Усі небеса наповняться чудовою музикою та гімнами славослів'я Агнцеві. Спасенні, навіки спасенні, нарешті в царстві слави. Життя, злагоджене з Богом, це їхня нагорода. Людська мова надто бідна, щоб змалювати славу небес. Коли переді мною постають ці сцени, я завмираю від подиву. Перебуваючи під враженням від приголомшливої величі та слави, я відкладаю перо і вигукую: «О, яка любов! Яка дивовижна любов! Найвиразніша мова не в змозі описати славу небес і незрівнянні глибини любові Спасителя».